Всім привіт, друзі! Так як мене бабушка зняла, я вирішив зняти сам бабушку. І, до речі, друзі, хто не знає, хто я, або на кого цей голос схожий, то це я, Карамель 3DX. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось, якщо ви дивитесь це відео. А я погнав. Бабушка, иди сюда.
Капець.
Иди сюда, ба. Бабушка, иди сюда. Бабушка. Ти йдеш?
Що таке?
А кое-що хотів тобі зняти. Іди, подивишся. Не піймаєш, не піймаєш.
У мене там пам'яті мало.
Я тебе знімаю.